Шапаренко відібрав м'яч, Бражко. Ванат, Ванат на Ярмоленка. У штрафний майданчик Ярмоленко! Забиває «Динамо». Дуже спокійно, дуже майстерно Андрій Ярмоленко перекидає голкіпера. Шапаренко відібрав м'яч, Бражко. Ванат, Ванат на Ярмоленка. У штрафний майданчик Ярмоленко! Забиває «Динамо». Дуже спокійно, дуже майстерно Андрій Ярмоленко перекидає голкіпера. Чітко у ворота спрямовує м'яч капітан київського «Динамо». Ну, все до цього йшло. Насправді «Динамо» тисло, створювало моменти. І забиває Ярмоленко. Рибалка зараз апелював до Іванова, той показує, що він на зв'язку з помічниками. Якщо було якесь порушення правил, то про це буде сигнал. Дивимось ось тут. Ну, немає, здається, офсайду Ярмоленка. Вчасно стартував капітан «Динамо», і далі все максимально спокійно і майстерно зробив Ярмоленко. Ось це клас, ось це досвід. В такій ситуації за ідеальною траєкторією спрямувати м'яч. Сергій Рибалка. І тут він теж на виконанні стандарту. Закручує м'яч. Рибалка Нещерет помиляється і забиває Л Н З. один один. На дальній стійці добіг і зараз таки спрямував м'яч у ворота. Там замикав Саліху. один один. Ось так зовсім з нічого. «Динамо» пропускає. Помилився Нещерет, не зміг зафіксувати м'яч. Голкіпер «Динамо». І Хадін Саліху, центральний захисник. Добіг куди потрібно, допрацював момент до кінця, пішов на дальню стійку. Рибалка виконує навіс, Нещерет. Ну, тут ще й позицію не зовсім вдало зайняв. Ось таке враження, що він вже не діставав цей м'яч, не розрахував свій стрибок і не розрахував висоту передачі Нещерет.